Зернятка над кроною дерева – це мрії, прагнення, також це зерна кращого майбутнього, символ зцілення, нового життя.
Зернятка над кроною дерева – це елемент одного з п'яти рушників, представлених на виставці «Вишиті болем». Вони символізують п'ять збірних історій жінок, постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Біля кожної світлини розміщений ку ар код, завдяки якому можна прочитати ці історії.
Задум дуже цікавий, дійсно через вишивку передано ту історію жінки, і тим паче, що дуже добре, що можна підійти, порозканувати, дійсно подивитися, прочитати. Ну, це дуже супер, і дійсно вишивка, вона не тільки зашивають біль, а вишивають і цим, і цим же ж, ну, свій біль пропрацьовують, щоб він відійшов.
Усі п'ять рушників вишила одна етнографіня, і вона використовувала елементи різних регіонів України, розповідає співорганізаторка виставки Наталія Тарасенко.
Це мистецький проект, який був створений з метою привернення уваги для постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і з тим, щоб ці люди могли звертатися за психологічною підтримкою, допомогою і розуміти, що вони не є осудженими у зв'язку з тим, що з ними сталося. Ці історії з'явилися в результаті спілкування з психологинями, які консультували таких жінок, які зверталися до них із цією ситуацією. Це були жінки як в межах України, які зверталися, так і ті, які вимушено виїхали наразі за кордон. Тому, скажімо, це збірні образи. Але, звичайно, що постраждала може впізнати себе або в якійсь частині історії.
Житомир став шостим містом, де презентували виставку «Вишиті болем».
Виставка вже була в великих містах України, тобто вона була презентована вже у Львові, Дніпрі, Києві, Одесі, Харкові. І е, на останній презентації у Києві на форумі жінок було запропоновано Житомиру перейняти якби досвід. Виставка «Вишиті болем» відкрилася сьогодні. Буде вона працювати у просторі «Вільна» до кінця весни, тобто до кінця травня можна прийти в будь-який час, подивитися, прочитати ку ар-коди в кожну історію жінки, яка, про яку розказує цей рушник.
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк, Суспільне, Новини, Житомир.